Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Над чим працювала міськрада із делегацією з Бельгії та як триватимуть у громаді психологічні заняття для дітей? Вітаю, перед мікрофоном Марія Канцелярист. Працюємо над стрічкою дня.
Новини на Yantarne.FM.
І до повідомлень держави. Уряд ухвалив рішення про перейменування Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій на Міністерство національної єдності. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, Верховна Рада призначила на посаду віце-прем'єр-міністра міністра національної єдності Олексія Чернишова. З першого грудня в Україні розпочала функціонувати електронна система реєстрів «Є-рослинництво». Про це повідомила прес-служба Мінагрополітики. Відомо, що в основі задуму база даних сортів і патентів на них.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Представники Новояворівської міської ради зустрілися із делегацією з Бельгії. Метою партнерства стало налагодження майбутньої співпраці. Гостям презентували ключові особливості міста, його інфраструктуру та потенціал для спільних проєктів. Ружена Коваль родом із села Страдч, що в Івано-Франківській громаді, отримала високу державну нагороду за визволення Харківської області. Нагадаємо, що спочатку вона приєдналась до Української добровольчої армії, де виконувала обов'язки аналітика в підрозділі безпілотної авіації, а згодом стала штурманом і операторкою дронів. Також нині працює інструкторкою. У ЛОВА анонсували чергові психологічні групові заняття. Йдеться про соціально-емоційне навчання дітей. Учора заходи відбулися в Прилбицькій школі, а вже завтра триватимуть в храмі святих апостолів Петра і Павла. Крім того, продовжаться вони і в четвер у Прилбичах та в Новояворівському Кристалі. Деталі реєстрації в наших соцмережах. У храмі Святого Миколая в Шклі підготували днями духовно-мистецьку програму з нагоди сорокаліття відходу до вічності патріарха Йосифа Сліпого, а також до вісімдесятиліття відходу до вічності митрополита Андрея Шептицького. Заходи організували за участю заслуженої капели «Трембіта». У програмі прозвучала духовна музика, зокрема Бортнянського, в обробці Кос Анатольського та Лисенка.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів подій. Палац культури «Кристал» готує дитяче мистецьке свято «Невичерпна скарбниця доброти». Творчі колективи закладу презентують для глядачів яскраву концертну програму. Дата події – п'яте грудня, четвер, початок о шістнадцятій годині. І про погоду. У середу в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс двох градусів, уночі мінус два. Вітер один-два метри на секунду. Туман видимістю двісті-п'ятсот метрів. На дорогах ожеледиця. Оголошено перший рівень небезпечності жовтий. Тож це все про найголовніше. Не забувайте підписатися на ютуб-канал Yantarne.FM, де щодня можна знайти всі новояворівські новинні підсумки.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.